Доброго ранку, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком Й та позначенням його буквою Й на письмі, а також читатимемо склади, слова та речення з новою буквою. Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. А почнемо із вправи артикуляційної для правильної вимови звуків та постановки дихання. Вправа чашечка. Зроби широким свій язик, його краєчки підніми, так вийшла чашечка у вас. Цю вправу виконай ще раз. Наступна вправа – лопатка. Усміхнутися, відкрити рот, широкий розслаблений язик злегка висунути із рота та покласти на верхню губу. І утримувати на рахунок від 1 до 10. Поставте відео на паузу та виконайте цю вправу. Наступна вправа – голочка. Посміхаємося, висовуємо язик, робимо його вузьким. Слідкуємо, щоб кінчик язичка не загинався. Утримуємо на рахунок від 1 до 10. Ну а зараз попрацюємо із скоромовкою. На дуби і на ялинки тихо падають сніжинки. Давайте з вами повторимо по рядочках. На дуби і на ялинки тихо падають сніжинки. Тепер швидше. На дуби і на ялинки тихо падають сніжинки. Пригадуємо, як треба скоромовки промовляти. Спочатку повільно, потім швидше, потім промовити із здивуванням. Як це? На дуби і на ялинки тихо падають сніжинки, а потім промовити весело. На дуби і на ялинки тихо падають сніжинки. І знову повторити тихо. На дуби і на ялинки тихо падають сніжинки. А зараз пограємо у гру «Буква загубилася».
Ча. А що це в чашці? Чай, правильно, ось вона, нова буква Й. А це риба називається йорж. Загубилася на початку буква Й. А це, дітки, це майка. Посередині слова загубилася буква. Правильно вимовляємо звуки у слова. Йорж, йоржик, коричневий, зелений, помаранчевий, чорний. Звук Й треба запам'ятати. Завжди м'який звук. Знайомимося з новою буквою Й. Птаха ця живе на морі, там літає на просторі, дзьобом рибу ловить влучно, а співає різко й гучно. Що за птаха, здогадалися? Чайка. А ось і нова буква. Однакова велика та маленька друкована, відрізняється лише розміром. А це прописні букви. Теж дуже схожі. Да що ж схожа буква, погляньте. Напишіть у коментарях, а вам що нагадала ця буква? А зараз складемо звукові схеми до слів чайка та соловей. Поділимо на склади. Чайка. Два склади. Перший звук Ч, А, Й завжди м'який. В другому складі звуки К, А. Запитаємо: чайка? Перший склад наголошений, а тепер соловей. Со, ло, вей. Три склади. Перший звук С, О, Л, О, В, Е, Й. Соловей. На останній склад падає наголос. А разом це птахи. Послухайте вірш та запам'ятайте якомога більше слів зі звуком «й».
Вікторія Забава. Прилетіла на Почайну чайка, пташка незвичайна. Чайка пташка невеличка, а Почайна гарна річка. Цілий день охота чайці серед річки на байдарці порибалити на славу, щоб вечеря була славна. Назвіть слова зі звуком «й», які ви запам'ятали.
Поставте відео на паузу та позмагайтеся з мамою, хто більше слів запам'ятав. А зараз допоможемо зайчикові прочитати словосполучення. Готові? Починаємо. Ай, ой, ей, ий, ій. Молодці. Тепер читатимемо буквосполучення, склади, а деякі навіть слова. Починаємо. Мий, мій, лий, рий, рій, пий, сій. Тепер швидко. Бий, бій, дай, дуй, йти, йде, йду. Поставте відео на паузу та прочитайте, будь ласка, ці слова. Спочатку згори вниз, потім знизу вгору. І другий стовпчик згори вниз та знизу вгору. Далі разом повільно читаємо слова. Змій, змий, лійка, мийка, сойка, майка, лінійка, копійка, двійка, трійка, йо, йод. Прочитаємо ці слова. Твій, що вийшло? Твій, свій, край, знай. Продовжуємо. Айстри, майдан, майстер, клей, вирій, музей. Продовжуємо знайомитись зі словами з новою буквою Й. Трамвай, тролейбус, район, майонез, знайомий, серйозний. А зараз будемо добирати разом слова. Літо – літній, зима – зимовий, весна – весняний, краса – красивий, смак – смачний, мир – мирний, Дуб – дубовий, сосна – сосновий, береза – березовий, клен – кленовий. Поставте відео на паузу та прочитайте ці пари слів іще раз. А можна їх прочитати у букварику на сторінці 103. А тепер будемо добирати слова навпаки. Добрий – злий, веселий – сумний, високий – низький, новий – старий, мокрий – сухий, кислий – солодкий. Знову ж таки, прочитайте ще раз ці пари слів, поставивши відео на паузу або взявши до рук букварика. А зараз спробуйте скласти розповідь за цими малюнками. Погляньте, два зайчики тут зібралися йти паперового змія пускати, але ось щось там замислила проти них, мабуть, ворона, ой, вірніше, сорока, вибачте. Що ж тут трапилося? Один зайчик впав та впустив свого паперового змія, так? А виявилося, що зовсім вона й непогана, та сорока. Так? Вона вирішила спіймати мотузку паперового змія та дати зайчикам. І ось вони вже разом гуляють та катають сороку. Що ж кричав зайчик, коли впав та впустив мотузочку? Ой, ай! А коли принесла їм сорока, кричали «Ура!» А сорока попросила «Покатайте!» І в кінці, подивіться, «Ей!» Ну що ж, а тепер спробуйте скласти свою розповідь за цими малюночками. А зараз розгадайте ребус. Що ми бачимо? Сову бачимо, так? Потім у слова сова треба прибрати дві останніх букви. Що залишиться?
Со. Потім буква Й, Й, а потім кавун. Прибрати треба три букви в кінці. Що буде? К. А тепер давайте прочитаємо, що залишилося. Сойка. Ось вона, пташка така, сойка. Що, а тепер спробуйте назвати малюнки. Та треба здогадатися, яких слів, у яких букв не вистачає. Наприклад, це айстра, це едельвейс, це деревій, а це звіробій. Спробуйте вставити всі букви, яких не вистачає. Перевірте себе. Тож, з якою буквою познайомились на уроці? З буквою Й. Вона позначає завжди м'який звук Й. А зараз оберіть відповідний колір цеглинки та напишіть мені, як вам працювалося на цьому уроці. Пропоную розпочати фізкульт-хвилинку, а продовжити самостійно. На цьому я прощаюся з вами до наступного уроку.